ФК «Медея» Невицький замок з Оноківської територіальної громади не позаздриш. Три відповідальні матчі за тиждень, проблема травмованих гравців і серйозний суперник, бронзовий призер чемпіонату сусідньої області ФК «Довбуш» Чернівці, як суперник у Кубку України з футболу серед аматорських команд. Щоправда, і гості не змогли прибути оптимальним складом, а більше залучили для гри в Ужгороді молодь.
Вже завершили чемпіонат і 6 вересня стартує знову чемпіонат області у нас. Зайняли ми зараз третє місце. Так само, десь у нас як ніяк у нас молода команда, у нас навіть от зараз капітан команди, якому 30 років, так то команда 20, 21, 22 роки десь.
У першому таймі дебютної зустрічі суперників більше з м'ячем перебували буковинці і мали кілька шансів вразити ворота Юрія Славіка. Натомість забили замкові. Насамперед тактично правильно побудували гру, ураховуючи свої проблеми. Зокрема, на 24-й хвилині удалася хороша атака, яку в центрі штрафної холоднокровно завершив Руслан Соскида. А на початку другого тайму настирливий в атаці Іван Ковач відзначився голом, і господарі перемогли 2-0.
Секрет у тому, що є бажання грати в футбол. Це ми любимо, це ми вміємо, це знаємо. І якщо буде більше віддачі від кожного ігрока, менше технічних помилок, ми будемо вигравати всі матчі. Велика подяка Оноківській ОТГ, керівництву її, які докладають максимум зусиль для того, щоб в нашій ОТГ футбол процвітав, футбол працював, робилися поля і дійсно буде результат.
Довбуш розраховує на матч-відповідь.
Не вистачило декількох наших гравців, тому що, розумієте, у деяких немає документів, деякі не приїхали сюди. А вийшли хлопці більш молоді, і видно, що у цих хлопців трошечки не вистачає майстерності. Але, скажу, по грі я задоволений, ще є друга гра, тобто ще є шанс у нас.
«Медея Невицький замок» також не вважає, що домашня перемога на 100% гарантувала успіх. Утім, зберігає оптимізм.
2-0 – це недостатньо. Ми мали забити ще, але там будемо грати, віддаватися для того, щоб пройти в наступний тур, щоб доказати, що закарпатський футбол на високому рівні був, є і буде.
До повторної гри на Буковині лишився тиждень, і саме тоді вирішиться ім'я переможця за сумою двох матчів.